Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. вісімдесят шість ударів по двадцяти двох містах та селах ворог продовжує бити по мирних громадах області. Внаслідок обстрілів сталося чотири пожежі у населених пунктах Василівського та Пологівського районів, одна з них в екосистемах.
Військовослужбовці Р Ф обстріляли з Ер Ес Зе Ве Новодарівку, Полтавку і Червоне, атакували Бе Пе Ел А Залізничне, Новодарівку, Степове, а також вгатили шістьма авіаснарядами по Оріхову, Білогір'ю та Роботиному. Також за минулу добу зафіксовано сімдесят чотири артилерійських удари, що прийшлися по території прифронтових міст та сіл, зокрема Гуляйполя, Залізничного, Чарівного, Ольгівського, Малинівки, Полтавки, Левадного, Кам'янського, Павлівки, П'ятихаток й Приморського. Внаслідок артобстрілу по Оріхову поранено сімдесятип'ятирічну жінку. Її доправлено до лікувальної установи. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та господарчих споруд.
Зе Ес У вперше перетнули останню лінію оборони росіян на запорізькому напрямку «Зуби дракона». Про це повідомляє Американський інститут дослідження війни. Раніше не було зафіксовано жодного випадку використання нашої бронетехніки поза межами ворожої трирівневої оборони. Аналітики зазначили, що така здатність України проривати оборону ворога є важливою ознакою прогресу в українському контрнаступі.
На Запорізькому напрямку атаки противника в районі Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області завершились для загарбників значними втратами як у живій силі, так і в техніці. На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат живій силі та техніці, виснажують ворога та змушують відходити із займаних позицій.
двадцять другого вересня в Україні відзначають День партизанської слави. Сьогодні вшановуємо учасників партизанського руху Другої світової війни та тих, хто нині у ворожому тилу допомагає Зе Ес У гнати рашистів із захоплених територій нашої держави. Попри окупацію та репресії проти місцевого населення, українці продовжують чинити психологічний тиск на ворога. Активісти громадського руху спротиву «Жовта стрічка» продовжують нагадувати окупантам, що вони не бажані зайди в Україні. Як повідомив Центр національного спротиву, невідомі герої розповсюдили сто шістдесят листівок та понад п'ятдесят стрічок в українському Бердянську.